Свободу народам! Свободу людині! Свободу народам! Свободу людині! Дякую, друзі! Нагадую, ми збираємося кожної неділі о 12-й біля Тараса. І нас має ставати більше, більше і більше, щоб ми заповнили і площу Свободи, всю, щоб ми заповнили весь Харків українськими кольорами. Згодні? Слава Україні! Слава Харкову! Слава українському Харкову!
Вітаю, шановні друзі! Ви слухаєте Українське радіо Харкова. На часі спецпроєкт «Харківський Євромайдан». Зараз перебуваю біля храму святого Іоанна Богослова Православної церкви України. Як ви, шановні друзі, здогадуєтеся, сьогодні буде розмова із настоятелем храму, отцем Віктором Маринчаком, якого називають духівником Харківського Євромайдану.
Давайте будемо молитися для того, щоб набратися сил стояти, щоб ми були такими, як той Михайло. Убий не здамся. Щоб твердість була духовна, міцність, і щоб керувала нами совість.
Перебуваємо на території храму Православної церкви України, одного з небагатьох в Харкові.
Угу, правда. Ходімте поки що за мною.
А це ми де?
Це таке службове приміщення.
Це з цього ваш день ось починається перед службою, так? З цього приміщення.
Ну так, ми сюди приходимо, тут ми вдягаємо, от, висить у мене, що я вдягну зараз.
Це ряса, так називається?
Ну, називається підрясник.
Ну, я сказав би, це більше на кабінет науковця схоже, ніж на кімнату священнослужителя. Я для слухачів скажу, що стелажі з книжками, а хто не знає, отець Віктор і викладач, і науковець. Не знаю, як зараз, але в минулому точно.
Зараз я вже не викладаю, я якраз під час війни припинив. Але звичка і тут книжок і моїх наукових, безумовно, багато, богословських книжок багато, історичних, література.
Отче Вікторе, а 10 років тому, навіть трошки раніше, ваш шлях до пам'ятника Шевченку, він, як правило, звідси починався, з храму чи з дому ходили?
Звідси. Тоді, коли була можливість, ми викликали таксі. Хтось інколи мене підвозив або туди, або назад. Але в 13-14 роках, це зима. Зима тривоги нашої, як називається один роман Нобелівського лауреата Стейнбека. Зима тривоги нашої. Оця зима тривоги нашої, вона починалась кожен раз з цього місця. Я одягався потепліше, тому що інколи було мінус 20 з вітром. І в мене була одна старенька парафіянка такого зросту невеличкого. Приходимо ми на майдан біля пам'ятка Шевченка. Дме вітер мінус 20. Я стою, чекаю, коли мені нададуть слово, а вона підходить до мене, розстібає своє пальто і починає мене захищати від вітру тим пальто.
І зворушливо, і смішно, і така, знаєте, чиста, нічим не затьмарена любов. І це просто, знаєте, надихає жити.
Вас, наскільки я пам'ятаю, запросили. Як ви приєдналися?
Вперше я прийшов на Майдан, в перший день Майдану, коли це було на Майдані Свободи. Я прийшов туди в цивільному, ну, як громадянин, я вважав, що мій обов'язок бути тут. Як громадянин я ходив на Майдан у 2004 році.
А для наших молодих слухачів скажу, що це помаранчева революція.
Це була помаранчева революція, так, яка дуже сильно відрізнялася від Революції Гідності.
Зараз отець Віктор одягає хрест, поцілував його. Це ви вже готові, так, до служби?
Я готовий піти туди, куди нам хочеться піти. Це меморіал наш.
Я неодноразово спілкувався з волонтерами, волонтерками, котрі брали в цьому участь.
Ну, Марина Полякова, в першу чергу, як головний організатор цієї.
Так,
Ну, ви знаєте, я не можу навіть сказати, хто придумав зробити це на стінах нашого храму.
це вже колективне рішення якесь, так?
Тому що ми обговорювали, обговорювали, обговорювали. Раптом хтось сказав, а що якби це було на території храму? Почалося все з того меморіалу, який на південній стіні. Це кілька дошок, на яких імена загиблих на війні з 14 по 21 рік.
Ну, от ми, власне, підійшли, це на фасаді храму. Ну, як от правильно сказати, плити, вони закріплені на фасаді, а внизу теж такий постамент з квітами, з лампадкою.
Так.
Слава Україні, героям слава, напис, тризуб і прізвища, імена, я так розумію, загиблих героїв.
Так, це імена загиблих героїв.
Скільки тут людей?
Тут було біля 280. Але ж це до 21-го року включно. А у нас заготовлено уже стільки нових дошок, що ми охопимо всю стіну південну храма. Там буде більше тисячі імен. Війна триває і невідомо коли скінчиться.
Ті обличчя, які я бачу перед собою, це обличчя людей, які теж для себе це питання так само вирішили – вичавлювати із себе раба. Бо поки ми нашу радянську ще совкову психологію не подолаємо, поки ми не вичавимо це із себе, не зміниться наше суспільство. Ми не погоджуємося залишатися в ярмі, чужому для нас, і повертатися в стайну, як би того хтось не хотів.
А з цього боку у нас є інший Меморіал, який найтіснішим чином пов'язаний, бо якби не було цих, не було б тих.
Я вже бачу прізвища загиблих героїв Небесної Сотні
Тут є герої України, герої Небесної Сотні, харків'яни, які загинули в Києві 20 лютого 2014 року. Ну, не всі в той день померли, Владислав Зубенко кілька днів прожив. А справа імена тих, хто загинув 22 лютого 2015 року біля Палацу спорту, де відбулася теракт як помста за те, що зірвали з'їзд незгодних з Майданом депутатів, які думали організувати якусь південно-східноукраїнську автономну, так звану республіку.
біля внаслідок теракту. Так звану республіку.
Янукович і приспішники його.
По суті, ось ми бачимо частинку історії Харківського Євромайдану ось зараз на стіні храму святого Іоанна Богослова.
Це так.
Нагадаю, шановні друзі, з його настоятелем, отцем Віктором Маринчаком, ми спілкуємося, згадуємо. От отець Віктор, як от він недавно сказав, спочатку як громадянин
Ну, ви знаєте, по-моєму, мені тоді дали слово одразу після Євгена Захарова, тому що відомого харківський.
відомого правозахисника харківського, і не лише харківського, українського, безперечно.
Ну, це загальноукраїнська організація, якою він керує.
Так, з радянських часів ще починав пан Євген.
Він? Так.
Ось такий засув великий у вас. Це ми...
Це з 19 століття ще залишилося. Не так багато у нас речей. Ці двері старі дуже.
Куди вони ведуть?
Це, власне, головний вхід до храму.
Отче Вікторе, чи було у вас вагання потім, коли вже ви як священнослужитель приєднувалися до громадсько-політичних зібрань?
Ніяких вагань не було. Єдине, як дисциплінований священник, я потелефонував патріарху і сказав, що мене запрошують на Майдан. Благословіть святіший владика. Він мене благословив на це. Взагалі, той час був надзвичайно значущим для нашої церкви, тому що наша церква відкрила двері Михайлівського монастиря для того, щоб там рятувались студенти під час першого побиття. І там в самому Михайлівському соборі був шпиталь насправді. І священники били в набат, коли була небезпека.
Це столиця.
І там були дуже, дуже потужні священницька участь потужна, тому що священники виходили, ставали попереду, інколи ставали перед тими правоохоронцями на коліна, молилися, щоб зупинити це надзвичайне насильство. І сам патріарх в грудні 13-го року біля пам'ятника князю Володимиру На якомусь, вже не пам'ятаю якому заході, в обличчя Януковичу сказав, що неприпустиме насильство звершується зараз владою. Тобто церква заявила про свою позицію з самого початку.
Ми зараз говоримо про Православну церкву України, тоді її ще не було.
Тоді ще не було, тоді було дві церкви, на основі яких склалася в першу чергу Православна церква України, це Українська православна церква Київського патріархату і Українська автокефальна православна церква. Треба сказати, що київські священники, особливо від Московського тодішнього патріархату, брали участь в Майдані теж. І виступали публічно з закликами до припинення насильства і надихали майданівців стояти міцно і не здавати свої позиції тощо, тощо.
А в Харкові ви чи не єдиний були?
Ну, як вам сказати?
Вас духівником Харківського Євромайдану називають.
Це зрозуміло, це зрозуміло. Це, ну, я б сказав, деяке перебільшення, але питання в тому, що я приходив туди часто. Приходив кілька разів на тиждень, обов'язково виступав, обов'язково молився і намагався якось надихнути людей. Ця думка про те, що молитва надихає, у мене з'явилася після перемоги Януковича. Я зрозумів, що ми в надзвичайно тяжкому становищі і без крові ми назад владу не отримаємо. І тому нам треба надихати людей.
Надихати приходити ще і ще, щоб це не було разово. От в чому ви вбачали місію свою?
Так, надихати, в першу чергу, стояти непохитно. Бути непохитними в своїх принципах, в своїх цінностях. Це головне. Я питав патріарха, коли ходив на Майдан, я з ним час від часу спілкувався, доповідав, що робиться в Харкові, і питав його, що передати? Передайте, щоб стояли. Стояли непохитно, тому що від того, що ми стоїмо, залежить наше майбутнє.
Ви не лише стояли, я пам'ятаю промови ваші і звернення.
Справа в тому, що ми стояли за європейський вибір. Але з точки зору історичної, європейський вибір – це і християнський також вибір.
Я тільки хотів сказати, що це і церковний певний вибір теж, повернення до нього.
Тому що європейська цивілізація ґрунтується на християнських цінностях. Ми покликані до свободи, як казав апостол Павло. Браття, ви покликані до свободи. Тобто європейські цінності формувалися на ґрунті християнських цінностей.
Отче Вікторе, чи були провокації, от що пригадуються, такі найемоційніші, найважчі моменти протистояння, оскільки воно було і холодним, і гарячим, починаючи так.
Ну, по-різному було. Ну, з початку березня, коли частина майданівців опинилася в адміністрації, патріарх мені сказав, що він мені не благословляє туди ходити.
Саме в адміністрацію.
В адміністрацію. Це Дуже політичні вже дії, вчинки, там не місце для священника.
І ви не ходили?
І я не ходив. А до того, я виступав 22-го на Майдані Свободи. Мене втягли на постамент пам'ятника Леніна, якого тепер нема. От, я б тут не вліз, але мене взяли 4 чоловіки, підняли, як пір'їнку.
Щоб ви промову сказали?
Щоб я промову сказав.
І ви на постаменті Леніну?
Я стояв на постаменті і промовляв свою промову. Ніколи такої площі я не бачив. Вона була вщент повністю заповнена людьми. Було зрозуміло, що і парк поряд, і вулиці поряд теж заповнені людьми, бо їх прийшло десятки тисяч.
Чи були спроби напасти на вас або осуд з боку представників інших конфесій?
Ні, нападів на мене не було. Один раз десь на початку, мабуть, лютого, такий досить теплий сонячний день в неділю, приїхали на Майдан, і я виступив. І тут з'явилися тітушки. Ну, якось з ними дуже легко впорались представники охорони Майдану. Без всяких таких суттєвих проблем.
Це місцеві, тому що було таке, що і приїжджали.
Та ні, це була організована акція, їх було багато, але вони ходили по інших алеях саду Шевченка. А про мене казали в адміністрації, що зі мною ходить 6 охоронців. Я можу сказати, що це за 6 охоронців. Це були мої парафіянки, які, коли я виступлю, а потім мені треба їхати, вони мене проводжали до машини. Це були такі в мене 6 охоронців. З охоронцями в мене було все добре. І мене охороняла їхня любов.
А було таке, що противники Євромайдану теж прислухалися, і ви розуміли, що, може, це люди просто, ну, скажімо, помиляються і ставилися до них просто як до тих, кого треба просвітлювати і розповідати.
Знаєте, зараз мені одна людина пояснила, що в російській армії збільшився рівень мотивації, тому що їм гарно платять. Тоді ті, що нападали на нас, проплачені, часом привезені з Білгородської Курської області і безумовні прибічники руського міра.
Знаєте, коли ви сказали про мотивацію, я подумав, а в чому, власне, полягає мотивація руського миру, ви тільки но відповіли. Лише грошова, так? Оскільки які можуть ідеї стояти за руським миром, нищити міста, вбивати людей? На чому ґрунтується ця ідея? І, власне, І ідеєю її не назвеш.
Знаєте, вона поступово формувалася, неминуче повинна була сформуватися в Росії, тому що Росія звикла до своєї величі. І я пам'ятаю ту певну розгубленість росіян, яка мала місце в 90-ті роки, коли була втрата цієї величі і послаблення велике Росії. Путін тим і завоював собі прихильників, що він нагадав про велич Росії і сказав, що ми це відновимо. Якщо ви почитаєте богослужбові книжки, де є служби, присвячені таким святим, як князь Володимир Великий, що хрестив Русь, і тощо. Ви там побачите те, чого історично не могло бути. Їх називають російськими князями. Російські святи Феодосій і Антоній Печерський. Російські святи там Гліб і Борис.
Ну, це пограбування таке.
Так, це анексія історії.
Ось.
<laughs> Вони собі привласнили і давно, і давно, і до цього причетний, скажімо, там Феофан Прокопович і інші політики цього напрямку. От. Вони давно привласнили собі історію України як початок власної історії. Бо їм би прийшлося починати свою історію з 13-14 століття, не раніше.
Ось ми прийшли до того, що, шановні друзі, шановні слухачі, ми не закликаємо, але, напевно, натякаємо, що окрім телевізора, окрім інтернету, варто погортати сторінки важливих історичних книжок, можна і в інтернеті їх знайти, поцікавитися історією, і просто дізнатися більше.
Ми сьогодні можемо згадати багатьох героїв, які поклали душу і тіло, життя за свій народ, за його волю, за те, щоб він піднявся з колін, за те, щоб не було у нас рабства в душі, всередині нас.
Отче Вікторе, я дуже вдячний, що ви приділили час, поділилися зі слухачами, як на мене, дуже важливими спогадами.
Слава Богу.
І, знаєте, щоб ми не відділяли минуле і нинішнє, все воно так от вервечкою пронизане ось до нинішнього часу, в якому ми зараз перебуваємо. Ось це нерозривно, як на мене, воно продовжується.
Так, безумовно.
І тому не лише пам'ятати, а й діяти потрібно. Ось, ну, ми так поговорили про освіту, наскільки це все ж таки важливо було ось так духовно, культурно збиратися, бути разом. Дякую вам, шановні друзі. Нагадаю, ви слухали спецпроєкт Українського радіо Харкова «Харківський Євромайдан». Говорили ми з настоятелем храму святого Іоанна Богослова Віктором Маринчаком, згадували події 10-річної давнини. До ефіру програму готували журналісти Роман Кривко і Тетяна Кривоніс. Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.
Чого ми стоїмо? Щоб не сиділи невинні. Чого ми вийшли на ненасильницький спротив? Щоб не було насильства. Чому не повертаємось додому, а мерзнемо тут, на вітрі холодному? Тому що ми хочемо вичавити з себе раба. Ми хочемо здолати. І це наше прагнення об'єднує нас з героями Крут, з поколінням Василя Стуса і з нашими нащадками, які колись скористаються тим, що здобувають люди тепер в своєму мирному протистоянні. Воно стає немирним не з нашої ініціативи. Я пропоную короткою молитвою згадати героїв минулого і героїв теперішнього часу, а потім вже помолитися за нас, що стоять. Благословен Бог наш завжди, нині.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Українське радіо Харків можна слухати на таких FM-частотах: Краснокутськ 91,5 FM, Красноград 107,6 FM, Первомайський 102,6 FM, Харків 106,1 FM. Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.